Зі східної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train 76
Шановні пасажири, шостої колії відправляється поїзд Січеслав номер Сполучення Дарниця, Львів. Поїзд Леопольд номер східної сторони вокзалу. Шановні пасажири, триває посадка на поїзд Оберіг. На швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер 722 сполученням Kyiv – Харків. Час відправлення поїзда о 6 годині 44 хвилини. Поїзд перебуває на 11 Краматорськ. Подається на посадку на 9 колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу. Пасажири, будьте уважні.
Взагалі насправді знімаю.
Дякую.
Я никогда не ел более вкусного
Підготуйте, будь ласка, квитки та документи, що посвідчують особу. Пасажири без квитка не свій адміністративну відповідальність та виключіть з поїзда. Ваш багаж просимо розмістити на багажній полиці так, щоб він не заважав вам та іншим пасажирам, які пересуватися по салону. Будьте уважними до своїх особистих речей, не залишайте їх у поїзді без нагляду. Шановні пасажири, на зв'язку старший стюард. Разом із нами цим рейсом сьогодні подорожують наші захисники. Підтримуємо вас, розуміємо вас, цінуємо вашу боротьбу. Продовжуємо рух до перемоги разом. Слава Україні!
Also check those checks on board. We hope you enjoy your trip. Ukrainian Railways official special annual box for every foreigner travel by trains. And exchange them for gifts and certificates. Register now, start saving today, and enjoy every trip.
Нічого немає. Ніде. Та і оця база називалась Дальній кордон.
О, технічна база. Табличка з колгоспу їх місцевого взагалі там купа портретів. Як ми тільки туди зайшли, дівчина відмовилась взагалі. Посольство прийняти вісник через вирішення цього питання.
Наступна станція Лубни. Підготуйте, будь ласка, проїзні документи та документи, що посвідчують вашу особу. Наступна.
Щось до 10 чи до 15% вартості можна було заощадити ще за місяць до. Ну, вона не жалілася. Починало вже боліти коліно. Якраз що я і поїхали ще 40 кілометрів. Як ти знову здалека зайшов до свого питання. Станція з іншого боку на цій
Станція Рамадан.
Я все включив. В суботу був дощ. Цілий день.
Угу.
Мали.
Там печенье все. Там.
О.
Лена папу, наверное. Где-то должен такой же.
Не буде.
Да? А ты не хочешь подержать? Вот так я. Ну, уже нога затекла.
12 Київ-Краматорськ, Інтерсіті Плюс. Порядкова нумерація вагонів починається від хвоста поїзда. Стоянка поїзда 2 хвилини. Будьте уважні та обережні при слідуванні швидкісного поїзда.